Всім привіт! Мене звати Ігор Ковальський, ви на каналі MOYO, і сьогодні до мене прилетіли дуже круті навушники, ну, на мій погляд, тому що я бачу цей надпис, надпис Technics, а, а з, мо-, з мого минулого життя я знаю, що компанія Technics, е, японська компанія Technics, виробляє максимально круті девайси. Це діджейські навушники, ось такі, ну і, звичайно, вінілові програвачі. Це професійне діджейське обладнання, ось таке.
Switch it up now. I like it when you move your booty, booty from the like that. I like it when you like that. I like it when you like that. I like it when you hit 'em with the switch now.
Я думав одразу без підготовки розказувати вам тут про те, що тут всередині, але мені здалося, що це буде трошечки м, сумновато це слухати, бо це ж все ж таки Technics. Тому я, в принципі, зроблю так. Я візьму їх десь на декілька днів покористуватися, а потім я буду про них розказувати у тому навколишньому середовищі, в якому зазвичай я використовую True Wireless навушники. Тобто у подорожі з мого дому до студії. Це буде і трамвай, це буде і метро, це буде шум вулиці, ну і, звичайно, мої враження безпосередньо в той момент, коли я їх буду використовувати. Все по-чесному, все без обману. А отже, поїхали! Є різна кількість сценаріїв, яким чином випробовувати гаджет, який сьогодні до нас приїхав на огляд. А саме я говорю про навушники A Z сорок від компанії Technics. Більшість моїх колег, що записували огляди на ці навушники, вони відтворювали нібито реальні умови їх використання. Я сьогодні не хочу цим займатися, саме відтворенням. Я сьогодні занурю ці навушники максимально у свій е, день і максимально в своє життя. Щоб було вам більш наявно, то я одразу зараз поставлю камеру з телефону через застосунок ProMovie, е, як саме цей застосунок, який я використовую, е, сприймає Bluetooth мікрофон. І ось я вже зараз е, знімаю на свій телефон, на застосунок ProMovies. Він сприймає ці навушники як Bluetooth мікрофон. І, і ви можете зробити зараз трошечки порівняння. Це працює петля, а ось це працює мікрофон з навушників A Z сорок від Technics.
Для мене було дуже важливо, щоб ці навушники відпрацьовували повноцінно під час е, мого повсякденного життя. Я думаю, що багато людей так само мають саме такі е, розклад та графік, тобто пересування громадським транспортом, пересування е, вулицями е, свого міста, метро і решта. І згадуємо про те, що ці навушники створені не тільки для того, щоб слухати музику. Вони в цьому плані так само дуже кльово відпрацьовують, про це ми поговоримо трошечки далі. А мені дуже важливо було, як вони відпрацьовують як е, гарнітура hands free, тобто їх мікрофони як відпрацьовують під час е, того, як ти перебуваєш в серці міста і де воно б'ється голосами метро, голосами людей. Ну і ось приблизно ось так от будуть звучати ці навушники в телефоні вашого співрозмовника, коли ви будете розмовляти по телефону. Одразу спростую всі ваші е, майбутні питання з приводу того, що в мене петлічка, вона зараз не підключена, вона, бачите, не працює, не записує голос, а записую голос я свій на навушники, ось на ці. Тобто це Technics A Z сорок, ось так вони сидять в бусі, і я хочу сказати, що вони максимально комфортні. Не, мабуть, цікаво, як звучать навушники AirPods Pro, коли їх використовуєш в тому самому застосунку ProMovie в метро. Отже, приблизно так вас будуть чути в метро ваші співрозмовники, якщо ви будете з ними розмовляти саме через AirPods Pro. На всяк випадок, це вважається лідер ринку. Ну, висновки робіть самі. Мені навіть стало трошечки прикро, коли я почув різницю і якось не по собі <laughs> навіть стало. А отже, черговий лайк навушникам Technics A Z сорок. Поки навколо нема світла, тож, мабуть, без діла сидіти не варто. Отже, Technics – це бренд, що не потребує зайвого представлення, ну і щонайменш він дуже знайомий аудіофілам та діджеям. Я у своєму минулому житті був дуже близько знайомий зі всіма майже девайсами, що зробили цей бренд неймовірно популярним. Я щодо діджейського обладнання. Ось це я в Technics в студії, радіостудії. Ось це я в Technics працюю на сцені, ну, за діджей-плейсом, давайте так. А ось я і мій друг діджей Антай у Technics на сцені. Ну, тобто, я натякаю на те, що я хоч трошки, але розуміюся на цій темі, особливо на бренді Technics. Мабуть, варто зазирнути швиденько у технічні характеристики, хоча, в принципі, тут швиденько не вийде.
Switch it up now.
It like, it like, I like it when you move your booty, booty.
Отже, світло дали, можна повернутися і до студії, для того, щоб розказати вам технічні характеристики вже в теплі. Так, давайте розпочнемо з габаритів. Кейс важить тридцять грамів. Один навушник окремо важить п'ять грамів. Вони можуть здаватися трошки об'ємними, але коли ти їх вставляєш в вухо, то виявляється, що вони майже непомітні. Ну, це я, власно, про свої е, відчуття говорю. Ззовні вони також виглядають дуже круто. A Z сорок є внутрішньоканальними навушниками, а це означає, що вони, в принципі, вже від природи наділені шумозаглушенням. На жаль, активного шумозаглушення не виявлено. Виробник вже у комплект поклав чотири пари силіконових амбушур, тож шансів підібрати ваш розмір саме під ваші вушка значно більше. Розмір амбушур від ікс ес до L, тобто поміж ними ще S та M. Як ви вже змогли побачити і почути, сподіваюся, що відчути, навушники дуже добре працюють у якості гарнітури hands-free. Тобто мікрофони відпрацьовують на всі сто п'ятсот відсотків. Їх тут в цілому шість, як ви пам'ятаєте, по три на кожному навушнику. Є функція шумозаглушення вітру під час телефонної розмови. Тобто, коли ви розмовляєте і вам дує в вухо вітер, то навушники їх цей шум оброблює і дає вам більш чіткий, передає ваш голос більш чітко. Також є помічник цієї функції, Just My Voice називається, її можна активувати у е, фірмовому застосунку навушників. Ну і, власно кажучи, в застосунку можна і перевірити цю функцію. Також в застосунку можна активувати режим прозорості. Тут він дуже круто відпрацьовує, чітко передає навколишнє середовище. Також є можливість увімкнути режим уваги. У цьому режимі навушники будуть акцентувати твою увагу на голосових оголошеннях. Ну, коли ти, наприклад, сидиш або в аеропорту, або на вокзалі, і для того, щоб не пропустити під час перегляду або прослуховування музики чи перегляду контенту, не пропустити свій рейс, навушники не дадуть тобі цього зробити. Ще більш поглиблюватися у користь від функції прозорості та у функції уваги, я думаю, не, не, не варто, бо ви і так вже все це добре знаєте. Застосунок інтуїтивно зрозумілий. Для поціновувачів прослуховування музики з індивідуальними налаштуваннями там є що налаштовувати. Або якщо ви лінтяй і хочете просто взяти, тицнути і слухати, то, будь ласка, обирайте один з пресетів. Я ж, в принципі, рекомендую налаштовувати під себе, щоб бути впевненим, що ви слухаєте те, що налаштували. Також тут є можливість ознайомитися з налаштуванням сенсорів на навушниках. До речі, за тиждень використання я можу сказати, що сенсори максимально зручні і хибних торкань в мене не виявлено. Ну і, звичайно, через застосунок можна оновити прошивку, переглянути різну інформацію про навушники, ну і так далі. Рівень захисту, до речі, від вологи тут ай пі ікс чотири. Тобто в них можна спокійно займатися спортом та навіть не хвилюватися, якщо потрапили під дощ або під сніг. Навушники, що повністю заряджені, можуть працювати сім з половиною годин. Якщо ще додати до цього кейс заряд, ну, заряд кейсу самого, то в цілому буде двадцять п'ять, тобто в кейсі ще сімнадцять з половиною годин.
Я в це вірю, бо за тиждень використання я тільки один раз їх зарядив позавчора. На самому кейсі є індикатор, що сигналізує про кількість заряду кейсу. Зелений – це коли повністю заряджено, жовтий – це менше половини, і червоний – це десь десять приблизно відсотків, і це означає, що треба поставити кейс на зарядку. Для більш детальної інформації знов-таки звертаємось до фірмового застосунку, і там написано о відсотках, скільки залишилося заряду навушників та кейсу. Отже, тут без зауважень. Так само слід відзначити, що у разі розрядки навушників треба покласти їх в кейс на п'ятнадцять хвилин і потім ще дев'яносто хвилин насолоджуватися прослуховуванням улюбленої музики. Сам кейс зручної форми. Це моя суб'єктивна, до речі, думка, тому що в мене велика рука і пальці в мене достатньо товсті. Ну і в моїй руці він дуже приємно і зручно його і відкривати, і закривати, і діставати наушники. Стосовно самих навушників можу сказати так само. Вони для мене майже ідеальної форми. Як я вже сказав, коли вставляєш їх в ухо, то вони стають майже непомітними. Це я за своїми власними відчуттями. Ну і не забуваємо про те, що є ще певна кількість набір амбушур, і ви можете підібрати під своє вушко. Дуже зручно, що A Z сорок можна під'єднати одразу до двох девайсів. В моєму випадку це мій телефон і мій ноутбук. Хоч моє минуле життя і тісно було пов'язано з музикою, але я знов зауважу, що я не є аудіофілом, а це означає, що я не буду е, прослуховування музики в A Z сорок розбирати по партіях. Скажу краще як діджей. В них комфортно прослуховувати будь-яку музику, немає гіпертрофованих басів або середніх, або високих частот. Звучання максимально збалансоване, нічого не хрипить, не кряхтить, вуха тобі не псує. І якщо пам'ятаєш, я говорив про те, що є можливість налаштувати еквалайзер, і там вже ти можеш налаштовувати як хочеш. Аудіофілам, скоріш за все, проходити треба повз ці навушники, бо ел ді ей сі не завезли, як і немає функції прослуховування просторового аудіо на Apple девайсах. Як на мене, то ну і хай так і буде. На мою суб'єктивну думку, єдине, що віддаляє їх від флагманського сегменту, це те, що, на жаль, в них немає датчику наближення до вуха. А це означає, що вони не будуть зупиняти відтворення чи програвання музики або контенту, коли ти виймаєш навушник з вуха. Я просто мав про це згадати. Ну тут, звичайно, заради справедливості я маю сказати, що я майже не одразу догадався, що його тут немає. Коли дістаєш із кейсу навушники, то вони швиденько підключаються до телефону і вже, в принципі, без проблем ти прослуховуєш. Так само, коли витискаєш, поклав кейс і все. До речі, ледь не забув, вони дуже впевнено тримаються у кейсі, мають магнітні конектори, що не дозволяють їм випадати навіть коли кейс відкрито і ти його перевертаєш.
В цілому я їми максимально задоволений. І навіть більше дякую бренду Technics за те, що подарував черговий технологічний шедевр для звичайних консюм, ну, для звичайних юзерів. Отже, підсумуємо. Technics A Z сорок є надзвичайно зручними з великим набором функціональних фіч, мають конструкційне шумозаглушення та режим прозорості, що їх сильно наближує до флагманського сегменту. Не мають датчику наближення, ну і хай з ним так і буде. Звучать як елітний гаджет. Тут, мабуть, по-інакшому і бути не могло. В цілому круті навушники, гарнитура hands-free. Чи можу я рекомендувати їх? Так, можу і, звичайно, буду. Кому вони підійдуть? Та майже всім, кому підходять внутрішньоканальні навушники. Отже, я тут все сказав. Додати мені, в принципі, нема чого. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Я відповідаю на все, що ви там пишете. Ну і, звичайно, не забувайте про звичайні лайки. Якщо вам сподобалось це відео, лайкосик з вас. Ну а з мене наступні відоси. Мене звати Ігор Ковальський. Побачимось у наступних відео. І не забувайте підписуватися.
Switch it up now. Take it like, take, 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 take it like, take, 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 take it like, take, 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 take. I like it when you move your booty, booty from the take it like, take it like that. I like it when you take it like, take it like that. I like it when you take it like, take it like that. I like it when you hit 'em with the spit now. Bobbity, bobbity, bop, bop, bobbity, bobbity, bop, bobbity, bobbity, bop, bop, bobbity, bobbity, bop.